Російські окупанти у ніч проти п'ятниці атакували Харків. Постраждали дві людини, дитина віком одинадцяти років та жінка сімдесяти двох років. У них гостра реакція на стрес, повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, росіяни завдали удару по місту о третій двадцять ночі. У трьох приватних будинках почалася пожежа. Усього внаслідок удару пошкоджено виключно цивільну інфраструктуру. дванадцять приватних будинків, додав глава ОВА. Рятувальникам доводилося не менше трьох разів переривати гасіння вогню через загрозу повторних ударів та спускатися до найближчих укриттів.
Россия двести двадцать.
Не переживай. Сейчас я их протяну назад. О, да, не впаде.
А у Миколаївській області вночі через падіння уламків збитого шахеда по відкритій місцевості Ольшанської громади виникла пожежа сухої трави. Як розповіли в Миколаївській ОВА, займання оперативно ліквідовано підрозділами вогнеборців, а постраждалих немає. Російська армія знову тероризувала обстрілами і Нікополь. Як розповів начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, ворог ввечері та вночі бив по місту п'ятьма ударними дронами різних типів. У результаті атаки противника у Нікополі зайнялося авто. Пожежу рятувальники загасили. Також у місті пошкоджені будівлі двох приватних підприємств та магазин. Обійшлося без загиблих і постраждалих. Окупанти атакували територію України цієї ночі не тільки шахедами, а й ракетами. Як розповів командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук, ворог запускав дві зенітні керовані ракети С триста, С чотириста із Білгородської області у напрямку Харківщини, а десять ударних безпілотників із території тимчасово окупованого Криму. Усі безпілотники були збиті в межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей.